Добрий день. Сьогодні нарешті вияснилося сонечко в нас. А так два дні була дощова погода. А тепер на сонечко всі відогріваються і навіть мухи. Допомогла нашій Розі відігнати ворога. Вона тепер відпочиває. То прийшов сусідський кіт, не дає киці відпочивати. А зараз трохи прогуляюся квітником. Жоржини ще квітують. Вже хризантема розкрилась. А ці ще на бутончиках. Сьогодні в мене чоловік зробив ще одну важливу справу. Це ось підготовка. Вигнав тракторець з причепом.
Зранку у нас було хмарно, і тільки ледь-ледь крізь хмари проглядалося сонце. Сімейство горобців зібралося разом, щось жваво обговорюють. Ну, а ми тим часом приступаємо до роботи.
Киця, щас тікатимеш.
Я ось сьогодні спостерігала ось таку картину. Прилетіла чи то бджілка і в нірку раз. Чи схожа на бджолу комаха. Ось вона там, що вона там робила, не знаю. Тож, якщо хтось не знає, що це за комаха і навіщо вона залазила туди в нірку, то напишіть. Ось вже голова появилася, роздивляється. Що ж назовні? Наче все в порядку. Ось так. І все. І вилізла. Ось така цікавинка. І тепер сидить напроти сонця. Завмерла. Ось і китосик прийшов до мене. Балакучий кіт.
А котові на сонечку не так було лежати. Знайшов собі місце. Я з гарбузика насіння вийняла, поклала сушити. А тут така картина. Котик суше мені насіння. Ось таке сьогодні в мене було відео. Здебільшого про домашніх улюбленців. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.